Останнім часом я майже не користуюсь Гуглом. Все, що мені потрібно, я питаю у чата GPT. Останнім часом я вже не перший раз бачу такі заяви, і в цьому відео ми будемо розбирати, чому такий підхід може бути небезпечним. Поїхали! Перше, що ви маєте зрозуміти, ChatGPT і взагалі будь-який генеративний штучний інтелект – це не магія, це програма, яка часто помиляється. Але вона при цьому не скаже вам, коли вона помилилась. І насправді найгіршим є повірити або просто розслабитись і сприймати це як належне, це відчуття, що штучний інтелект все знає, що він завжди правий, що це така нова форма цифрової магії, яка завжди на все знає відповідь. Але це зовсім не магія, це просто програма, яка оперує великими обсягами даних. І те, що вона вам відповідає, залежить від цих даних, від алгоритмів програми, а також від того, як ви її питаєте, який ви вписуєте промпт. І проблема тут навіть не в тому, що штучний інтелект іноді помиляється. Я думаю, що це знає будь-яка взагалі притомна і свідома людина. Проблема в тому, що генеративний штучний інтелект, chatgpt, він завжди дасть вам якусь відповідь, навіть якщо він не знає, навіть коли він помилиться. Тому що його не створювали для того, щоб він був чесним, об'єктивним і сам себе перевіряв, чи те, що він каже, воно взагалі відповідає дійсності. Його створювали, щоб він був переконливим, швидким і щоб його відповіді нагадували правду. Якщо це буде справді правдою, то вам пощастило. І щоб будь-яка людина, особливо та, яка не знайома з цими технологіями, коли вона використає chatgpt, у неї було відчуття: «Вау, оце штука, вона просто все знає, відповідає на будь-яке питання». Тому що саме отакий функціонал і отаке відчуття продає платну підписку. Ви взагалі маєте зрозуміти, що всі ці технології, генеративний штучний інтелект, все це не створилось для того, щоб заміняти людей чи створювати якийсь дивний новий світ. Все це створюється, щоб заробляти гроші. Головний заробіток на чаті GPT – це, звісно, платна підписка. Але вони також працюють над різними іншими варіантами, як заробити. Вони зараз розробляють якісь більш розумні агенти штучного інтелекту для більш спеціалізованих речей, наприклад, спеціально для програмування. І там вже ціна за такого агента буде набагато-набагато більша, ніж пара десятків доларів на місяць. Тому ви просто маєте це бачити саме так. Є функціонал, який для переважної більшості людей виглядає як магія. От він все знає, він пише гарні тексти, він пише код і все таке. І На більшість людей, на переважну більшість людей, це справді працює як магія. Саме тому цей чат здобув популярність буквально за кілька днів, там були вже мільйони користувачів. Саме тому цей чат вам не відповість «я не знаю». Тому що це поганий функціонал, це не те, що більшість людей від нього очікують. Що він скаже «переформулюй питання, тому що ти задаєш питання взагалі не знаю про що». Або «я не знаю», або «я думаю, що це так, але це не точно». Він ніколи вам цього не скаже. Його відповіді завжди будуть дуже впевнені і вони будуть виглядати як правда. Але щоб зрозуміти, чи це справді правда, ви самі маєте розбиратись в цій предметній області, де ви задаєте це питання. Можете уявити собі, що штучний інтелект – це дрель, якою, знаєте, дірки роблять в стінах. Сама по собі дрель, вона не знає, що робити. Вона буде сверлити все, що завгодно. Саме від людини, яка сверлить, залежить, чи робота буде зроблена гарно, чи просто він просверлить дірку в сусідню кімнату, або просто потрапить в проводку і замкне там все. І тут ми переходимо до другого пункту. Чим більше ти знаєш сам, тим краще ти бачиш, коли штучний інтелект галюціонує. Він помиляється, галюціонує завжди, навіть якщо писати гарні промпти, час від часу він погано розуміє те, що ви спитали, може дати відповідь не ту, як треба, може перекрутити факти, або може вам дати відповідь, яка буде дуже схожа на правду. І тільки людина, яка в принципі розбирається в цій області, побачить, що це неправда. Тому головною проблемою тут є не те, що в принципі штучний інтелект галюціонує, а те, що багато людей цього не помічають. Багато людей просто бачать щось, що дуже схоже на правду, і думають, ну так, звісно, це ж так і є, як може бути інакше? Він може бути дуже переконливим, він так зроблений, він так спроєктований. Тому ви, як людина, як розумна людина, ви маєте критично ставитись до всього, що він вам генерує. Тут працює дуже просте правило. Чим більше знаєте ви самі як людина, тим менше шансів, що ви станете жертвою галюцинацій штучного інтелекту. Можете сприймати це як парадокс нашої доби, в якій ми живемо, коли просто дуже швидко розвиваються всі ці інструменти штучного інтелекту, що інструменти стають ніби розумнішими, але це просто також означає, що нам завжди треба бути більш розумним, ніж цей інструмент. Як би це парадоксально не звучало. Тому що інакше ці інструменти просто вас обдурять. Якщо ви звикнете до того, що те, що каже штучний інтелект, найчастіше правда, але іноді воно буде просто схоже на правду, а буде повною брехнею, повною нісенітницею. І це може мати дуже погані наслідки для вашого життя, тому що зараз люди базують, буквально базують своє життя на тому, що їм підказує штучний інтелект. Вони просто беруть код, який пише штучний інтелект, і вставляють його в проєкт, майже не розуміючи, що там взагалі діється.
Вони питають його про різні рішення в бізнесі, навіть в особистому житті, і потім базують те, що вони роблять, на основі, буквально на основі галюцинацій, які їм видав штучний інтелект, який просто є програмою. Ось цього ви, як розумна людина, маєте не робити. Приймайте штучний інтелект як асистента, як помічника, але якого завжди треба перевіряти, те, що він вам пропонує. Як взагалі виникають галюцинації у штучного інтелекту? Взагалі, що це таке? Галюцинації в видачі, в результаті того, що нам генерує штучний інтелект, вони виникають тому, що ця програма, вона не думає в тому значенні, як думає людина, і не знає інформацію в такому значенні, як знають її люди. Замість цього генеративний штучний інтелект просто прогнозує наступне слово у реченні, спираючись на мільйони прикладів з якихось текстів, які він бачив під час навчання. Тобто штучний інтелект не згадує факт, він просто вгадує, щоб це виглядало правдоподобно. Уявіть таку ситуацію, що вам, наприклад, дали завдання продовжити якесь речення, щоб це звучало розумно, навіть якщо ви не до кінця розумієте цю тему, цей контекст. Тоді ви напишете щось, що буде схоже на правду, але не факт, що воно буде правильне. Саме так і працює генеративний штучний інтелект. Він взагалі не розуміє, що таке правда чи брехня. Для нього є тільки щось типу «це схоже на те, що я бачив раніше в подібному контексті». Якщо в тих текстах не було якихось важливих даних або просто були помилки, штучний інтелект просто легко згенерує щось вигадане. І це буде дуже впевнено звучати. Ось це і є галюцинація. Це результат передбачення, а не перевірених знань. Тепер поговоримо про основи промпт-інжинірингу і як вам покращити взаємодію зі штучним інтелектом, щоб знизити вірогідність галюцинацій і взагалі покращити його output, те, що він видає як результат. Дуже багато людей думають, що достатньо просто спитати штучний інтелект, так як вони просто розмовляють з другом, і це буде давати гарний результат. Тому що, знову ж таки, генеративний штучний інтелект так запрограмований, щоб у вас складалась ілюзія, що ви можете спитати будь-що, і він вам гарно відповідає. Але якість відповіді штучного інтелекту напряму залежить від якості того, як ви його спитаєте. Ось це і є prompt engineering. Це трошки теж як в нашому реальному житті. Якщо ви поставили нечітке або поверхневе запитання, ви у відповідь отримаєте або щось банальне, або щось дуже загальне. Тому prompt engineering – це знову ж таки не якась загадкова магія, це просто максимальна чіткість ваших думок, які ви вкладаєте в програму. Якщо ви зможете чітко сформулювати, що саме хочете, в якому форматі, з яким стилем, для якої аудиторії, відповідь одразу стане в кілька разів кращою, якіснішою. Основи цього досить прості, і я ними користаюсь кожного разу, коли використовую генеративний штучний інтелект. Перше і головне – це контекст. Не пишіть йому щось в стилі «напиши мені статтю, як стати фронтенд-розробником».
Дайте штучному інтелекту хоча б одне або два речення, хто ви, для кого ця стаття, який у вас стиль і які там будуть обмеження. Друга важлива річ – це роль. Штучний інтелект працює краще, якщо ви попросите його діяти як якийсь конкретний експерт. Тобто не питайте його «поясни мені, як працює hook useEffect в React», а спитайте щось таке: «Поясни мені, як senior фронтенд розробник менторує джуніора без досвіду, простими словами, як працює hook useEffect в React». Третє – це формат, що саме вам потрібно. Це має бути стаття, або це має бути список, або це має бути таблиця. Скільки знаків вам потрібно в цій статті. Напишіть про це максимально чітко, що вам потрібно на виході. І четверта дуже важлива річ: будь-який генеративний штучний інтелект працює набагато краще, якщо ви даєте йому приклади. На цих прикладах він може базувати як стиль відповіді, так і формат. Наприклад, ви можете його спитати так: які найкращі страви в такій-то країні? І він щось вам відповість. Або ви можете спитати так: в Україні найкращі страви – це борщ, вареники і голубці. Такі-то блюда підходять, наприклад, веганам, а такі-то не підходять. І потім скажіть йому: напиши відповідь в такому ж форматі, наприклад, про Корею. Всі ці знання про prompt engineering, як ви бачите, це не якась там вища математика чи алгоритми, але саме така базова структура у ваших запитаннях до штучного інтелекту перетворює його з птаха-говоруна <laughs> на щось справді корисне. Тепер давайте поговоримо про факти і як взагалі можна перевіряти, чи те, що вам запропонував штучний інтелект, воно взагалі правдиве. Ви завжди маєте пам'ятати, що штучний інтелект в будь-який момент може зробити помилку. Тому це просто має бути основою вашого спілкування зі штучним інтелектом. Як його можна перевірити? Якщо у вас є сумніви в тому, що він нагенерував, ви можете просто скопіювати його відповідь і написати промпт в стилі: ось це твоя відповідь на це запитання. Перевір її з точки зору фактів. Це може звучати трошки дивно, вставляти йому те, що він тільки що сказав. Але ви маєте пам'ятати, що це не людина, це машина. Вона не відповість вам щось в стилі: ну, ти що, знущаєшся, я ж тільки що це ось тобі сказав, що я маю це повторити. Ні, вона буде працювати зовсім по-іншому. Вона ваш новий запит зі своїм текстом буде сприймати саме як ще одне питання. Тобто він буде буквально сам себе перевіряти, перевіряти свій текст. Тому варто це робити. Щоб він краще зрозумів, що йому треба перевірити цей текст, який він нагенерував, ви можете задати йому буквально такі питання. Поясни, як ти до цього дійшов. Або на яких фактах базується ось ця відповідь. Або які є альтернативні погляди на ось цю проблему. Або навіть щось більш пряме і жорстке. Чи є в цьому тексті вигадка, припущення або помилка. Ну і ще одна річ, яку ви точно можете зробити, це просто взяти два штучних інтелекти І буквально, щоб вони перевіряли один одного. Тобто, наприклад, якщо у вас основний чат GPT, візьміть Gemini або Claude і буквально зробіть так, щоб один перевіряв іншого. Тому що це різні програми, вони навчаються на різних даних, і те, що вони видають, воно теж буде різне. Тепер поговоримо про те, що буде, якщо людина умовно нерозумна буде користатись штучним інтелектом. Уявіть собі таку людину, яка не читає книжок, дуже погано навчалась в школі, її взагалі не цікавили жодні знання, і всім, чим вона займається в вільний час, це скролить TikTok і Instagram. Я думаю, що вам навіть уявляти не треба буде. Ну, мені здається, ми майже всі знаємо таких людей, і їх, на жаль, багато. І раптом ця людина отримує доступ до всіх цих інструментів генеративного штучного інтелекту. На перший погляд, це ж для неї прекрасно, так? Хтось буде за неї думати. Але головна і найбільша пастка тут в тому, що чим менше ви знаєте, чим вужчий ваш кругозор, чим менше ви розумієте, тим більше буде таких випадків, коли ви не зможете буквально відрізнити правду від брехні у відповідях штучного інтелекту. ChatGPT вам завжди щось відповість. Він так зроблений, він так запрограмований. Якщо він буде вам відповідати щось типу «я не зрозумів питання», «переформулюй питання» або «я не знаю», люди просто будуть казати «о, погана програма, не працює». <laughs> Вони не будуть про себе думати, що вони ставлять погані питання, або що вони не зрозуміли, що те, що він відповідає, це неправда. Ні. Відповіді генеративного штучного інтелекту завжди будуть виглядати дуже гарно, будуть виглядати як правда. Так вони зроблені, тому ви не маєте йому вірити. І найбільших результатів ви досягнете саме тоді, коли ви будете найкраще розбиратись в вашій предметній області. І в чому тут взагалі сенс штучного інтелекту, може хтось спитати, якщо я сам весь такий крутий, все знаю. Справа в тому, що людина дуже легко щось забуває, але якщо їй нагадати те, що вона вже знала, дійшла до чогось своїм розумом, нагадати, вона одразу відрізнить правду від неправди. Також ви маєте пам'ятати, що де б ви не застосовували штучний інтелект, відповідальність завжди на вас. Тобто, якщо ви скопіювали код неправильний, і він десь пішов і щось поламав, ви ж не зможете сказати, це chatgpt винуватий. Ні, це ви вставили код, це ваша відповідальність, тому ви маєте це перевіряти. Так само і з усіма рішеннями в бізнесі, в особистому житті і так далі. Відповідальність повністю лежить на вас. Які з цього висновки? Штучний інтелект – це дуже потужне підсилення розумних людей. Якщо людина сама по собі нерозумна, не начитана, не ерудована і взагалі не дає собі просто такої роботи, як думати над чимось, штучний інтелект їй не допоможе, а може і зашкодити. Дякую, що подивились моє відео. Якщо воно було для вас корисним, ставте лайк і поділіться їм з друзями. І також підписуйтесь на Простий Фронтенд. Ще раз дякую і побачимось в наступному відео. Пока!